Ростом він маленький, сірий, чепурненький, справжній молодець. Хто він? Горобець. Подивіться, які горобчики. Маленькі, сіренькі, швидкі, стрибають дуже вправно. А як вони співають? Ось послухайте, малята. Горобці дуже полюбляють зернятко, хлібні крихти, насіння. Горобці – це зимуючі птахи. Хто заховався? Пташка невеличка, в неї білі щічки, сірі лапки, чорна шапка, фартушок жовтенький, голосок тоненький. І ця пташка невеличка називається синичка. Синички теж зимують з нами. Грудка в неї жовтенька, голова та крила чорні. Ось давайте послухаємо, як вона співає гарно дуже. Синички харчуються насінням, зернятком та свіжим салом. А це хто, дітки? Пізнали? Стрикотуха білобока, звуть усі її сорока. Так, сорока велика пташка з білими боками, довгим хвостиком та дзьобом. Сорока спритно стрибає по землі та гілочкам дерев. А як співає? Їжа сороки різна. Зернятка, горішки, маленькі гризуни та навіть кістки, які вони крадуть у собак. Ось які сороки. Відгадайте, а яка ще пташка зимує поруч з нами? Пташка чорно-сіра в небі кружляє, кар, кар вона все повторяє. Всім відома ця персона, а звати її Ворона. Молодці, дітки! Ворона – це також велика пташка. Має чорне-сіре пір'ячко та довгий гострий дзьоб. Вона полюбляє їсти горіхи, зерно, калину, горобину. А як вона розмовляє, ось послухайте, дітки.
А ось іще одна пташка заховалася. По асфальту чимчикує і з людьми про щось воркує. Сизокрилий добрий птах. Кожен з нас цю пташку знає. Як він зветься, відгадає. Так, малята, це голуб. Він великий, сизокрилий, полюбляє їсти хлібні крихти. А ось так він воркує. Малята, коли земля вкрита снігом, то нам холодно, а пташкам ще й голодно. Давайте з вами зробимо добру справу і для наших пташок зробимо годівничку, але незвичайну. Ось подивіться. У мене є три склянки. В одній склянці насипана зерна пшениці, вівсяна крупа, а також зернятка соняшника, тільки не смажене. В другій склянці борошно, а в третій водичка. Спочатку нам треба змішати зернятка з борошном, борошна не дуже багато, і додати водички, замісити тісто і потім це тісто розкласти в різні формочки і зробити дірочку трубочкою. Коли формочки висохнуть, у нас вийдуть ось такі красиві і дуже смачні годівниці, які ми з вами розвісимо на дерева для наших пташок. Тож, малята, давайте з вами зробимо такі годівнички, повісимо на дерево. І якщо у вас все вийде, ви зробіть фото і надішліть мені. До побачення!